Косим ячмінь, горох, пшеницю. Хочу сказати реальну картину, що по чому і як, тому що подивився в TikTok, я глянув, що сімдесят вісімдесят розказують, що сиплять, а, а вони ж не розуміють, що там той похвастався, а трейдера тільки бубух і ціни всі знизили, блядь. Ну дебіли, блядь. Реальна картина, значить, е- ячмінь, якщо тридцять на круг буде, то це ще й хорошо, але пшениця ще менше буде давати, бачу. Ще менше, біля тридцяти, якщо вдасться, слава Богу. Але є одне но, дуже хороша якість, дуже хороша. Я за скільки років працюю фермером, я такої якості пшениці ще не убирав. Тому е- одне успокаює, років на п'ять ми запасемося ще з таким качеством пшениці, і для людей хліб буде такий, як вони привикли в П'ятихатськи їсти хліб. Так що все буде добре, все буде хорошо, все, що не є, все робиться найкраще. Немає урожаю, але є качество, така якість, що слава Богу. Тому будемо з хлібом. Петрівщина точно з голоду пропадати не буде. Слава Україні, слава українській нації і пиздець гандонам з Російської Федерації. Хороших вам дощових днів. Хай навіть піде дощ на кукурудзу, на соняшник піде, остановимось трошки на пару днів жнива, але дощ потрібний. Бо пізні теж дуже-дуже-дуже в критичному состоянні, тому треба дощ. Слава Україні!